Шановні друзі, доброго дня. Скандал на Обухівщині по рейдерському захвату землі набирає обертів. Ми вже стоїмо під Міністерством внутрішніх справ України. Ми приїхали до пана міністра. Приїхали, тому що дістало. Дістало те, що вже техніку блокують, блокують і блокують поліція. Не рейдери, вже поліція блокує нашу техніку. Ми прийшли запитати пана міністра, чому так, чому його підставляють. Хочемо поїхати ще до пана Чадила, начальника поліції Київщини. І теж запитаємо, чому їх підставляють. А саме цікаве, знаєте що? Пам'ятаєте Range Rover з номерами 307, який блокував техніку? Так от, його вже віддали власнику, і він далі їздить і блокує техніку. І ганяє наших бабусь по полю. У мене питання, скільки це буде продовжуватись? Але до нас за 2 години досі ніхто ще не вийшов. Чому так? Ви боїтеся цих бабусь, яких по 70 років? Ви їх боїтеся? Чи ви боїтеся правди? Чи ви всі разом, я не розумію. Всім гарного дня.